Всім хай, мене звуть Степан, і сьогодні я вам дещо розповім. Отже, сижу я таки за столом, працюю, і бац, мені хтось дзвонить.
Hello, я бачив оголошення про машину. Ще продаєте?
А я кажу, у мене немає ніякої машини. Але дзвінки продовжувалися, всі мені дзвонили.
Привіт, я бачив оголошення про машину. Що, продаєте?
Перепрошую, але я нічого не продаю. Скільки ви хочете за машину? Я не продаю машину. Але дзвінків ставало все більше і більше. Я вже не міг терпіти цього знущання.
Знущання.
І бац! Ха-ха-ха. Ну, Петро, я для тебе приготую щось веселеньке. А що було далі, ви дізнаєтесь в наступній серії. Підписуйся на канал Animation Group, став вподобайки і чекай нових відео.